Та й всім привіт! Ви на моєму каналі Владусік. І сьогодні будемо грати в гру. Ця гра не для дітей, відео не для дітей. Тоді всіх дітей від екрану. Тоді let's go. Мілка погнала, ти два рази можеш пригати.
О, ага, да.
Так, let's go. Тільки до цього пупсика не попадаємося. Давай сюди.
Ой.
А, ну він забагався, ні.
Пупсик.
Біжим наверх.
А!
Ну окей. Ну, скрімак дуже страшний.
Яке?
А там в других монстрів іще. Ну,
А, а підождіть мене. Я тут.
та ну жду. Так, так близько. Не надо бути. Все, йдемо сюди, в цю зону. Піднімаємося наверх. <clears throat> Це відео сто відсотків буде скучне.
Ми як на V R.
Так, а що тут?
А я не знаю.
А, ну тут пусто.
Глухий кут. Чи як там говориться?
Ну да. Ох.
А що там? Там щось таке.
Якщо чуєш звук помехов, він там. Давай тут побігаємо.
Давай.
Беремо фонарик.
Ой, а це не помехи? Це не помехи?
<gasps> Помехи тут!
Тікай! О, ні. Він там чи там? Він...
Взагалі я ду... А, <laughs> ми круг пробіжали, ну окей, го сюди.
Ну да.
Ця, може, гра не повністю зроблена, то підемо ще на другий сервер.
Реально, гра як у V R.
Опа, я його тут чую.
Я мріяла в цю гру грати.
<gasps>
О, ні! А чому ми так близько прийшли? Братик, ти де?
Та він тут, виходить, спавниться.
Ви де?
Та я тут.
А!
А якщо?
Він на тебе не за.
Він взагалі забагався.
Ну, іди до мене.
Ха-ха.
Ще як.
Взагалі якась багана ігра.
Ще як він прийде до тебе, я укусу тебе за бочок.
За стінку він може вбити.
Урі. Реально.
Окей, то ми на другий сервак погнали. Просто тут два монстра тільки, як я поняв, коли і сам грав. А, я вам покажу всі скрімери. Готовтесь. Няу. Ну, красиво, красиво. Ау. Що?
<laughs>
Мене другий раз убило. Просто так. Ти що мене штовхаєш? Ну, давай, Даня, ну це страшно.
<coughs> Ну, він мене уже вбивав, то мені не страшно.
А мен...
<gasps> Найди! А.
А він мене тільки вбив, а, а і, вс- і все. І скримера не було.
А, і ще тут є двойний прыжок. А, я говорив. У мене пам'ять як у ракушки просто.
А в мене як у рака.
Запам'ятайте. Окей, то ми погнали на другий сервак. Let's go. Окей, ми на тому же серваку, ну. Мені одне дивно, що тут просто морфи. А, ну, карта помі... А, тут ще два рази пригати не можна.
Можна.
В смысле?
О, не можна.
А, ти так забирайся! Ні, це намного краще, чим тим разом.
Да.
Вау, це як паркур.
Паркур про. Let's go bang, let's go bang.
Окей, то погнали сюди. Ні, окей.
Та підожди, ти чому тут ідеш?
Я з фонарь.
Я знаю.
Угу. Ну, добре, це просто якась фабрика.
Фабрика.
Та ні, це вже настоящий паркур, це справжній паркур.
Ах, спать хочу.
Набагато краще.
Ну так.
Так, ну це фабрика.
О, а, т- а тут а, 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 а тут що? А, я знаю цю карту як гра.
Ну, сюди ніяк не попасти, як я понял.
Ну там прикольно.
Окей.
Що, що це за інопланетяни?
То, то, та погнали, погнали, погнали.
Погнали, погнали.
Точно це відео не прикольно буде, не залетить.
О боже, я довго вона запрыгну.
Так, тепер сюди. Опа.
Ой. <laughs> Хто?
Там якийсь монстр оре, <laughs> як якась дівчинка мала.
Може, це підписники вже бояться?
А, я.
Може, ді- дітей до екрану повезли вже?
<laughs> А ну так сміятися не можна. А чого в тебе дві хвилини набагато більше, ніж в мене?
Це як?
Ну, на топ нажми. Окей. Сюда.
Не знаю.
Сюда! Я ззаду тебе.
Ой.
Геній.
Я що ж сліпа. Нічого, пам'ять як у ракушки просто.
Так, ага. То погнали сюди.
Значить, ми тут уже були.
Оп. Да, ми тут були.
Ну да.
Включаю фонарик. Окей.
Я як дівчинка закричала.
Ідем. О! Опа, опа, чо?
Оп. Оп, оп.
Тут уже щось покраще.
Опа, попача.
Оце мо... Опа.
Ні.
Ще плюс один монстр.
Ні, е, дітей, е, якщо чесно.
Ніт. Так, ну я тоді показую скрімери.
Нет!
Ха-ха! Показую скример цього. Е, не знаю чого чого. А.
Мгм.
Стоп, звук скримера як в Дорс. Правда. Окей, Мілка, пошли туда.
Опа-попа.
<clears throat>
Ну, да, да.
Забери свої слова назад.
М.
Як ти так могла сказати моїм підписникам?
Ну, вибачте, я ж кажу, я тупа.
Так, ти йди туди, подивлюсь, ну, таке ж саме, нічого нема.
Угу.
Так, а чого я камеру не так рівно поставив?
Глухий кіт. Кіт.
Кіт із Brawl Stars.
Кіт Brawl Stars. О.
У мене ліміт друзів, то ви мене ніяк не добавите, я вас не оскорбляю.
Влад. А може когось не.
Ох. Ідемо до того місця.
А тільки хотіла, щоб е, тебе добавили.
Ух.
Тільки хотіла, щоб тебе добавили, но вспомнила, що у тебе ліміт друзей.
Я просто обожаю паркур. Окей, йдемо сюди.
Арпурпу. Я чуть упала.
Сюди. А, акуратно.
Нет.
Сюди. А, синє світло.
Куда сюда, туда? Куда сюда, туда, сюда?
Опа.
Ти де?
Та ось я біля синього світла.
Я не знаю де.
Ось я.
А!
Сліпа, за мною йди.
Світ.
<laughs>
А, тут монстр. Обережно будь, щоб тебе не убили.
Та по звуках чутно.
Ой.
Так, уже плюс третій монстр. Тільки я просто не знаю, як до нього попасти, то сюди йдемо. О, нас двоє на серваку. Що за меджик?
Нет, настроя на серваку.
А, ну да. Так, ну тут монстр знаходиться. О, а, та тут той самий. Ох, який милкий. Таке же саме, як у першого монстра.
Нет! І ще страшніше. Він голубий у мене був.
Окей.
Глаза в красному. Що?
Окей, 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 то ми ще погнали на слідущий сервак.
Хтось знає англійську, прочитайте мені це.
Бай-бай. Що?
Хтось знає англійську, прочитайте мені це.
<clears throat> Я це читати не буду, а, а то якась там мат.
А, я вже поняла, що там. Я вже знаю, що.
Та не думав, що там мат, ну я мат осуждаю.
Хтось помер.
О, Боже! Я отак голову наверх зробив, і він як до мене приблизився. Ну це якось, ну це якось, це якось страшно. Ні, він реально тут забагався.
Реально.
Так, то ми погнали на сервак. Пяу.
Я підключився і тут. Ох ти!
А, братик.
Який я бистрий, тільки як відкрити двері? О, та ладно! Я буду з першого обличчя.
З першого обличчя.
О,
А що?
О Боже!
Що з ним?
О! Обидно, що немає якогось скрімера, правда.
Ну, це, це так і є.
Та ну, я просто б де б не йшов, він мене вбиває. Це взагалі даже не страшно. Так, так.
Я біжу як горила.
А, там чел застряг. Ой. Хто це? <laughs>
О, ні. О, ні, о, ні, ні.
Так, осуждаю. А, так там вони заражають.
Я боюсь. Я боюсь до всіх торкатися. А то если...
Така ж сама карта тут уже полиці добавив.
Та підожди ти.
Та я просто побігаю, і ми ніки не бачимо, як я пам'ятаю.
А чому?
Біжим, біжим, двійний прыжок. Пяу.
А двійний прыжок буває? В мав то точно не буває.
Якийсь чел.
А тут. А, це ж горі... горили. Які це ми? Ой, мене. мене.
Та мені вообще незручно. Ура, я наверху. І тут нічого нема.
Не, не дивись в чат. Осуждаємо, що в чаті.
А що тут?
Сам дивись.
Я дивитися не можу.
М.
Окей.
Якщо подивишся, то дуже красиво буде.
Ну,
Happy.
я тоді думаю, е, я вилізти не можу. І, ну, я тоді думаю, я закінчу це відео, я всі страшні ігри пограв, як я знаю.
А я вниз не можу піти.
<clears throat>
Це не страшно даже.
Ну, сама перша гра мені сподобалася, там оці боти, то що?
Да.
Там боти шевеляться. Ну і оце обличчя скрімера є.
Да.
А так я метелик.
Аллилуйя.
Ля-ля-ля-ля. Тоді всім дякую за перегляд цього відео. Та всім хорошого дня, всім до побачення. Іу.